Це об'єднання свідомих та активних мешканців, які турбуються про культурну спадщину нашого міста.
Організація навчальних програм для молоді, спрямована на розвиток у них організаторських, лідерських, а також аналітичних якостей, участь в вдосконаленні системи освіти.
Розробка та реалізація проектів, спрямованих на вирішення актуальних суспільних проблем в галузі дрібного підприємництва, охорони здоров'я, науки, освіти, а також соціального захисту молоді.
Пропагування здорового способу життя, а також організація культурних фестивалів, спортивних заходів та змагань у межах міста та району.
Суспільне лобіювання актуальних та необхідних для громади Сихівського району міста Львова проектних рішень в органах державної влади та органах місцевого самоврядування, сприяння в створенні та реалізації нових соціальних проектів.
Проведення журналістських розслідувань, боротьба з незаконними забудовами та громадський контроль за діяльністю органів державної влади та місцевого самоврядування.
Де ми з тобою будем, коли закінчиться їхня війна, чи вистачить нам сили зробити так, щоби впала стіна, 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 впала між нами стіна, стіна, стіна. Ким ми з тобою будем, коли налиють і скажуть до дна, чи стане нам бажання зробити так, щоби впала стіна, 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 впала між нами стіна, стіна, стіна.
Львів – це європейське місто. Давайте зробимо його краще. Долучайтеся до громадської організації «Рідний Сихів».